Доброго ранку, мої любі дітки! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. Дітки, а чи пам'ятаєте ви, напередодні Різдва я розповідала вам про хлопчика, який народився на святвечір і якого назвали Ісус. А сьогодні послухайте продовження історії про цього хлопчика. Ісус виріс дуже доброю, порядною людиною. Він ходив по світу і вчив всіх людей бути такими ж самими добрими, чемними, жити в злагоді та мирі, а також допомагав хворим, лікував їх та зцілював, допомагав бідним, але не всім це подобалось. На той час правив такий цар, який дуже заздрив Ісусу, бо люди його слухали і любили, а цар хотів, щоб всі слухали тільки його. Тому наказав стратити Ісуса. Але Ісус витримав всі страждання і після своєї страти воскрес і полетів на небо. А сталося це в неділю. І ця неділя стала дуже великою, тому так і назвали свято Великдень. І всі вітаються в цей день, кажуть «Христос воскрес!» А треба відповідати «Воістину воскрес!». Головні символи Великодня – це Пасха, яку печуть у кожній хаті, а також крашенки та писанки. Крашенки фарбували у якийсь один колір, і кожен колір позначав щось своє. Наприклад, червоний колір позначав радість, життя і любов. Жовтий колір – це місяць, сонце і врожай пшениці. Синій або блакитний колір – це небо, повітря, здоров'я. Рожевий колір позначає доброту та молодість, а зелений – це колір природи, колір родючої землі. А всі разом вони позначають родинне щастя і мир. Ой, хто це? Дітки, подивіться, хто до нас прийшов в гості. Це кролик. Кролик, а ти чому прийшов? Так, я згадала, кролик до нас прийшов, бо він так само є символом Великодня, особливо у країнах Європи та Америки. Кролик пропонує вам пограти разом з ним у гру «Великоднє яєчко». Правила гри дуже прості. Треба знайти два однакових яєчка. Молодці! Шукаємо далі.
Правильно. Граємо далі. Все вірно. Пропоную ще раз. Просто супер. Граємо далі. Молодці, дітки. Вам сподобалось? Давайте ще раз. Браво, молодці! Дітки, а ще зайчик мені розказав, що в Німеччині та в деяких країнах Європи є така традиція. Дітки мають шукати заховані яйця по всьому дворі. Мені дуже сподобалась така традиція, а вам, дітки? А ще ми разом із кроликом будемо чекати на ваші фото і відео. А як же ви святкували свято Великодня? А зараз до побачення!